Боберський та Олімпійські ігри.
О, пане Олексію, це справді, я думаю, фантастична сторінка його життя. Окрім культурного, політичного, громадського, спортивного руху, сторінка олімпійського руху надважлива. Оскільки він знав німецьку мову, він вирішив увійти до складу організаційного комітету Берлінської олімпіади. Зв'язався з організаційним комітетом Берлінської олімпіади. А ті відповіли: будь ласка, як ви зможете виставляти власну команду, ну 1936 рік, Галичина цього не змогла би потягнути, а Східна Україна, велика Наддніпрянська Україна потерпала від проблем із Голодомором. Але він домовився, що будуть акредитовані на Олімпіаді у Берліні в 36-му році український журналіст, ним виявився Степан Гайдучок, і будуть акредитовані мистецькі колективи, навіть можна було виступити. Він сам був на Олімпіаді, він сам зробив кілька репортажів. Ну і останні його слова після Берлінської олімпіади: до зустрічі в Олімпіаді 1940 року.